Привіт! Я сподіваюся, що всі вже дуже хочуть дізнатися про марафон стрункості, бо я впевнена, що завдяки тій інформації, яку ви сьогодні почуєте, ви просто не зможете бути осторонь, бо кожний, хто отримав вже результат з нами, знає, що це таке. А для багатьох із вас це буде перший такий марафон, і е, завдяки десяти дням, що ви там будете, це зміниться ваше життя. Я в цьому впевнена, і це не просто слова, бо це дійсно так, бо величезна просто кількість людей вже змінили своє життя і завдяки, завдяки нашим марафонам стрункості. В тому разі я вісім років назад я стала клієнтом компанії Herbalife Nutrition. Інна була моїм консультантом з харчування вісім років тому. І мене звуть Ніколаєва Наталія, і я вже більше восьми років просто задоволений клієнт компанії і учасник марафонів стрункості, можна так сказати. <clears throat> Я колись отримала чудовий результат, мінус двадцять вісім кілограмів. Справа в тому, що коли я прийшла отримувати свій результат, я була в дуже важкому стані, бо кожні кілограми дуже впливають на наше самопочуття. І до того ж, до тридцяти років мені поставили дуже такий важкий діагноз. Він пов'язаний з тим, що може мене просто паралізувати, і тому я вирішила для себе, що основне, що треба зробити, це знизити вагу для того, щоб мої близькі краще за мною доглядали. Так печально, але це правда. І тоді я спробувала сама схуднути, але в мене не вдавалося, і в інтернеті я познайомилася зі своїми консультантами майбутніми і почала отримувати результат. Схуднення було дуже комфортним, і е, самі по тій системі збалансованого харчування, е, яку ми даємо зараз нашим клієнтам. І, до речі, кожний консультант, який веде марафон стрункості, він отримав свій гарний результат і тому може зараз навчити будь-кого. До того ж, у нас є такі спеціальні класні навчання від Асоціації дієтологів для всіх консультантів. Тож у кожного є свій о, опит. І сьогодні ми з вами дізнаємося, як знизити вагу без фізичного навантаження та обмежуючих дієт, бо дієти – це дуже складно, хто хоч раз схуднув, знає. Харчуватися смачно і збалансовано і закріпити, що найважливіше, цей отриманий результат. Далі.
Дуже важливо, що людина хоча б раз замислювалась над тим, що ніколи б не сидіти на дієтах і худнути. Бо кожного разу, коли ви сідаєте на дієту, скидуєте п'ять кілограмів, голодна дієта, так? Скидуєте п'ять кілограмів і набираєте ще сім. Потім скидаєте десять, набираєте ще п'ятнадцять. Це як замкнуте коло, і ми не отримуємо е, бажаного результату, розочаровуємось і залишаємось у своїй вазі. Не завжди прибрати зайві кілограми. Як це зробити? Це треба знати, як харчувати себе для того, щоб отримати, е, утримати цей результат. Бо перший етап – це зниження ваги, другий етап – утримання. Це теж дуже важливо для нас. І як мати струнке та сильне тіло? Е, у кожного з нас є така вага, що для нас комфортна, в якій ми почуваємось гарно, в якій ми здорові і е, повні енергії. Харчуватися збалансовано та чудово себе почувати – це можливо. Більшість людей постійно стикаються з труднощами у зниженні та збереженні ваги. За цей період, що я консультант з харчування, було дуже багато людей, які отримали чудові результати. І перша консультація завжди починається з того, що я вже перепробувала багато чого, але в мене не виходить отримати той результат, що я хочу. Я вже не знаю, що мені робити. Важно, дуже важливо, коли людина переходить, це, як кажуть, на П П, так? Дуже важко дотримуватися цього харчування довгий період, бо це займає багато е, часу, щоб готувати собі їжу і е, здорову саме, і е, багато займає е, витрачення грошей, бо наразі це дуже, дуже дорого купувати собі більш-менш здорову їжу. Не виходить утримати вагу після дієти, бо ми зменшуємо калорії на дієті, потім повертаємося до свого звичайного життя і одразу набираємо вагу. І е, в наших марафонах, в нашій закритій групі ми вчимося трохи глибше вивчати тему харчування, е, про білок, про вуглеводи. Це для того, щоб ви навчилися себе кормити після того, як отримаєте результат. Ви будете знати, що з чим поєднувати, що коли е, можна їсти. Е, є таке ще м, труднощі, що немає часу для занять спортом. Ну, е, це заняття спортом – це дуже важливо, але вісімдесят відсотків харчування, двадцять відсотків спорт. Не кожній людині, що доходить до нашого марафону, можна займатися активною фізичним, активним фізичним навантаженням, бо велика вага, більше ста кілограмів – це перше протипоказання. Але наші колеги і ми записали для вас такі фізичні навантаження, які допомагають вам прийти у форму потроху-потроху. І вони дуже корисні для тіла. І тому навіть ця проблема у нас вирішується. Було б бажання, так? І е, можна худнути у нас на кухні. Буває таке, що стрункі друзі та чоловік каже, так, ти, та, ти так гарна, тобі не потрібно нічого робити, це нормально. Але, знаєте, отака ситуація, що мені чоловік казав, що ти можеш бути такою, як ти є, я тебе люблю, можеш навіть бути більше, скільки мені рук вистачає. Але він дуже чомусь зрадів, коли я схудла і отримала іншу фігуру, а він казав, що отримав нову жінку. Тому це теж дуже важливо – казати одне, а отримати інше. Робота, діти, дім, родина, немає можливості приділяти собі час. Так, зараз такий стрункий світ, що ми просто не можемо приділити, приділити собі увагу, собі час. Але в марафоні це займає п'ятнадцять хвилин на день, це дуже швидко вранці і ввечері, і у вас вже будуть готові збалансовані прийоми їжі. І до того ж, якщо ми собі не приділяємо увагу, ми не можемо піклуватися про свою родину, про своїх дітей. Тому що я пам'ятаю себе, коли я приходила з роботи, в мене було одне бажання прилягти і відпочити. Коли я почала займатися собою, коли в мене підняв, піднявся рівень енергії, я могла прийти додому і приділити час своїм дітям. Це теж дуже важливо. Багато стресів зараз, ну, їх завжди багато, але зараз дуже. І е, ми відкладаємо себе на потім. Ну, нас так привчили, і ми знаємо, що це неправильно, але це не наша провина. І дійсно, ви бачите, що наш марафон дуже відрізняється від, від будь-яких інших. І це марафон без голодування, без фізичних навантажень, тільки за бажанням. Це просто у виконанні, це величезна кількість результатів учасників. Ми сьогодні ще побачимо результати гарні. Нам дуже важливо ваші результати, бо кожен консультант має свою репутацію. І для нас дуже важливо, щоб кожен із вас отримав свій результат. Ми з вами будемо до того періоду, коли ви будете задоволені собою. Це цілодобова підтримка в чаті в Телеграмі. Ви можете написати будь-яке питання, і консультант вам допоможе. І використання збалансованої програми харчування. Це основне. І це дуже гарні дає результати. Інночко, передаю тобі слово.
Так, дякую, Наташа. Е, які у нас гарні результати взагалі, і ми покажемо зараз буквально декілька з них, які створені за минулі десять днів. У нас є люди, які скинули не за десять днів, а взагалі в наших групах І, ну, от ви бачили, що Наташа двадцять вісім кілограмів, що інші люди є дев'ятнадцять, двадцять, тридцять, сорок, сорок два навіть є. І є люди, яким не треба скидати вагу, вони взагалі з іншою метою прийшли, але ми кожні десять-чотирнадцять днів робимо стоп для того, щоб підсумувати, що ж у нас з вами відбувається завдяки тим знанням, які ми отримуємо, і тієї роботі, яку ми з вами разом проходимо. Тому ми показуємо, що ж у нас було за минулі десять днів. Ми фінішували у четвер, і у нас було шість команд. Разом ті, хто скидав вагу, ті люди скинули тридцять п'ять кілограмів. І декілька людей у нас були в програмі не по зниженню ваги, а навпаки, або по набору м'язової маси, або по підтримці захисних сил організму, підвищення енергії, утримання м'язів і так далі. Тобто кожна людина заходить зі своєю метою навчатися правильно харчуватися і бути якось в системі. Чому важливо бути разом? Тому що у нас в системі є певна вимірюваність, да? І за часом ми вимірюємо, скільки часу ми на, на, витрачаємо на себе, і за кілограмами, за сантиметрами. І ось ці шість команд, які йшли прямо планово, активно, розбиралися, щодня були на зв'язку, і ми маємо дуже гарні результати. Хто себе впізнав, той посміхається. А, і, звісно, в кожній команді є свої переможці. Це круто, що команда складається з дев'яти учасників, серед яких один капітан і вісім учасників, які між собою борються з одного боку, один, якби то кожний учасник сам з собою бореться, перевершує себе вчорашнього, себе вчорашнього. А з іншого боку, навіть у нас є спеціальний калькулятор-бот, який показує, в кого ж найкращий результат в команді. Ну, наприклад, ми зробили таке з приводу зниження ваги. І ми маємо переможців. І ми щиро вітаємо цього разу переможців команд Тетяну Шелепову, щиро вітаємо Олену Блоховиту. Бачите, біля двох кілограмів, що там, що там, два кілограми Ірина Музиченко, два вісімсот Максим Помін, три двісті п'ятдесят Лідія Софієнко. І в нас є Лариса Янченко, яка показала найліпший результат – три сімсот кілограмів, але кілограми ні про що не свідчать, якщо поруч з ними не стоять відсотки від зниження власної ваги. І Лариса чому переможниця? Тому що в неї п'ять відсотків пішло від власної ваги. Ми щиро вітаємо Ларису, її консультантку Олену Барабаш. Це найкращий результат, найкраща команда. І отакий от у нас чемпіон є.
Тому я так гадаю, що ви там також аплодуєте всередині і поаплодуєте в наших чатах. Звісно, сьогодні ми хотіли дуже вам показати новий результат нашої Валічки Бондаренко. Валя, будь ласка, візьміть мікрофончик і розкажіть, як то воно у вас так вийшло, що ви скинули тридцять п'ять кілограмів і як це відобразилося на вашому самопочутті. Чекайте хвилиночку, зараз.
Навірно, включився.
Так, відкрили, відкрили вам. Валічка, розкажіть, будь ласка, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, я з вами вже рік прийшла, я не знаю, навірно, дійшла до такої вже критичної точки, що треба було щось міняти, щось робити. Тоді побачила в інтернеті, ну, результат Наташі Думан. Вона мене познайомила з Наташею Ніколаєвою, консультантом.
Так.
Ну, от тільки заради, не знаю, мені <laughs> аж самій не віриться, що зараз двозначна цифра на вісах. Я прийшла, мене було сто тридцять п'ять, сто тридцять шість даже кілограмів. При рості метр п'ятдесят це, мабуть, була критична вага. Мені вже не можна було, <laughs> даже, я не знаю, ну, дуже важко було. Ну, от з Наташою ми все якось розбирали, буквально по полочкам, вона мені розложувала все, кожен вечір, все, що треба, що поміняти, що де так, не так. Ну і з, з вашими продуктами було зовсім не важко. Якось, ну, так, надихаючи прямо я. Ну, без цих голодовок, без, без нічого, якось просто-просто так. А тепер вже я навіть привикла, що до цього харчування. Я думаю, що ну, назад уже, назад уже повертатися ну, ніяк не хочеться. Наоборот, знаєте, зразу була мета, от, хоча б двозначна цифра. А тепер я так задумую, а що, я зараз зупинятися буду? Ні, звісно. А якби тепер, ну, от іще, от вісімдесят хоча б, ну, так якось.
Це дуже круто, що у вас є нова мета.
Ну, я дуже дякую.
Та, це приємно чути, що ви озвучуєте, кажете вголос цю цифру, до якої ви прагнете наступно. Це просто прекрасно, що не просто так сказати, та хоча б ще два кілограми, та хоча б.
Ну,
Ні, хоча б, якщо поставити ціль, то це можливо. Розкажіть, як
але сама я цього не зробила. Самої, скільки раз я пробувала, в самої це, ну, ну да, сидиш на дієті і ждеш, коли ж вже ця дієта кончиться. Да, щось трошки скинулося, ну, але ж воно все верталося назад, уже даже, ну, вже даже попиток не хотілося нових робити. Якось, ну, А тепер, тепер це просто, ну, набагато проще так, я не знаю, мені комфортно себе почуваєш.
Так, так. Тому що дієта відрізняється від способу життя, правильно? Одна справа дієта, коли ми тримаємося, а інша справа, коли ми будуємо своє тіло кожного дня.
Да.
Розкажіть по самопочуттю, нам дуже цікаво, можливо, у вас щось змінилося на краще.
Та, ну, звісно, на краще. Я мені зараз, е, ну, скільки, дев'яносто дев'ять кілограм, там, чуть-чуть туди-сюди, але мені кажеться, що я вже як перинка літаю. Після того, що було, так, ну, це зовсім... Звісно, я не могла навіть пройти, як, е, там захекувалась, задихувалась, десь там, ну, було дуже важко. Ну, а зараз, зараз, зараз набагато легше. Мені, в мене тиск нормалізувався, немає більше цих скачків тиску. Я можу швидко йти, не задихуватися, не... Ну, ну, набагато це, це навіть передати не можна. Як після такого веса, оце мінус тридцять, тридцять п'ять кілограмів, то це вже так здається, що це...
Напевно, ви отримуєте компліменти, хтось вже помічає навколо, що у вас зміни.
Ну, <laughs> іноді компліменти, а другий раз скажуть, ти, може, заболіла. Ні, кажу, я себе прекрасно почуваю.
Ну, тож люди не знають, що є такі місця, де можна не хворіти, а отримувати такі результати не від хвороби, а від натхнення і від того, що все правильно робиться.
Да, да, да.
Ми будемо спостерігати за вами. Дякую вам велике. Я думаю, що ви сьогодні вразили вашим результатом багатьох. І вам, щоб ви до Нового року поставили свій новий рекорд, і ми спостерігали ваше нове фото.
Ну, я буду, буду старатися.
Добре, добре, дякую, Валечка.